Чи заберуть лікарів з поліклініки на Фабричній та переселять до центральної міської лікарні? Саме з такої суперечки розпочалося пленарне засідання сесії Рівненської міської ради.
Лікарша мені сказала про те, що прийшла старша медсестра і сказала, що вже є відповідний наказ. Запитую, яка мотивація на якійсь там нараді про те, що ви маєте переїжджати. Нам пояснили, що ми не заробляємо стільки грошей. Я не виясняла ситуацію.
Я розумію вас.
Але це критична і нерозумна ситуація.
Депутати запевняють, 80 тисяч рівнян, що проживають у мікрорайоні Північний, зможуть й надалі отримувати медичну допомогу від кардіологів, лорів, хірургів саме у своєму районі. Проте ситуацію контролюватимуть.
Лікарі залишаються там і працювати, так?
Абсолютно. Лікарі залишаються там працювати. Мова йде про ротацію спеціалістів, бо це спеціалісти одного юридичної особи, які будуть, розглядається питання ротації з одного місця діяльності на друге.
Жваве обговорення викликало й питання передачі землі, на якій розташований міжшкільний ресурсний центр, або, як його називають місцеві, учкомбінат. Цю ділянку хочуть передати у землі запасу. Зараз будівля перебуває на балансі управління комунальної власності. Як і для чого використовуватиметься ця ділянка у разі передачі, незрозуміло.
Колись були плани стосовно цього приміщення, що там буде військово-патріотичний центр. Малювалися непогані проекти. Я розумію, що там є складнощі з експлуатацією, да, але я думаю, що якщо мова йде про будівництво, зайде про будівництво житлового будинку в перспективі, то там цих проблем не буде, ні з підтопленнями, ні з чимось іншим.
Однак депутати Рівнеради не підтримали передачу землі у запас міста. Це питання продовжать обговорювати на депутатському дні. Крім того, йшлося й про виділення коштів на школи. Місто отримало державну субвенцію більш як 10 мільйонів гривень. Запевняють, все витратять на оснащення 35 освітніх закладів.
Тобто буде куплятись там меблі, оснащення, це для фізичних кабінетів, хімічних, тобто там інвертивні доски, тобто все, що забезпечить більш сучасне і робити його більш, таким, знаєте, доступним. Бо все-таки меблі у нас застарілі в наших школах, і сьогодні, наприклад, якщо держава нам дає можливість ці кошти використовувати в нашій громаді, це буде посил в тому, що ми свої заклади можемо спокійно забезпечити.
Закупівля всіх необхідних речей відбуватиметься на майданчику «Прозоро». Додамо, загалом депутати обговорили понад 200 питань. І по більшості з них, зокрема, які стосувалися землі, голосування відбувались пакетом. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.